Сьогодні у нас заміна таких ворот. Постраждали ворота. В'їхали в них машиною. Будемо міняти. Демонтаж пройшов вдало. Одна воротина, інша кава. І працюємо далі. Також поставили, петлі приварили. Зараз отвори під шпінгалети. Потім підфарбовуємо і все. Ворота готові. Ну і все. Так от виглядає ворота гаражні. Вже раму клієнт сам сказав, пофарбує. Тому, кому потрібні такі ворота гаражні, звертайтесь, завжди готові допомогти вам. Гарного дня!